Привіт! Я Анна. Я вже більше чотирьох років працюю психологом. Працюю я в інтегративному підході, що означає підбирання методів з різних напрямків психології в залежності від запитів клієнтів. Я закінчила Харківський національний університет імені Каразіна, а також постійно підвищую власну кваліфікацію. Наприклад, зараз я проходжу навчання з гештальт-підходу. У гештальті ми працюємо на контакті між клієнтом та терапевтом. Саме на цьому контакті і виникатиме новий позитивний досвід. Одразу хочу зазначити важливий для багатьох, напевно, момент: ми не маємо постійно коперсатися у вашому дитинстві. Тільки якщо воно дійсно впливає на ваше благополуччя зараз, ми можемо за бажанням піти туди для того, щоб перепрожити і переписати травматичний досвід. Мої клієнти кажуть, що зі мною комфортно, безпечно та ефективно. Я впевнена, ви відчуєте те саме. Тому запрошую вас у глибинну подорож до світу самопізнання. До зустрічі на консультаціях!